Поставте мікроскоп штативом до себе на відстані п'ять-десять сантиметрів від краю столу. В отвір предметного столика направте дзеркалом світло, ви досягнете гарного освітлення полю зору. Помістіть підготовлений препарат на столик і закріпіть предметне скло затискачами. Користуючись гвинтом, плавно опустіть тубус так, щоб нижній край об'єктива виявився на відстані одного-двох міліметрів від препарату. Будьте обережні, щоб не роздавити дуже тонке та тендітне покрівельне скло. Дивлячись в окуляр одним оком, не закриваючи і не заплющуючи інше, за допомогою гвинтів повільно піднімайте тубус, доки з'явиться чітке зображення предмета в мікроскопі.